Пацани, пам'ятаєте, ми того року з саньком замовили собі такого ножика, різали ним все, що тільки можна. Все різали. Подивіться. Він як був рівненький, заточений, так і є. І то, що такого ж самого ножика, пацани я замовив грішці нашому колінзі, тому що в грішки там нема ножика, і він казав, що блять купити. І купити. що такого самого ножика я йому замовив. Пацани, зараз підемо до грішки, протестуємо наш ножик, яким ми вже користуємося півроку. І новий. Так, пацани, зараз будемо з грішкою тестити новий ножик. Які йому подарив. Так. І старий я покажу вам, як живе. Ще, ще не точений. пробуємо. О, то диви, бляха! то він взагалі, це диви. Приклав, як по диви. маслу пішли, диви. пацани. Та це хіба, хіба ні. А зараз не будемо різати хліб ножиком, яким я вже півроку ріжу. Давай гріш. Бро. Та ти що, бляха? То, це то саме пацани, вже півроку ріжу ножиком. Диви. Так, а ну давай зараз поразуємо, щоб вже, вже хліба наріжеш. Це взагалі, диви. Ні, ну це, це сталь якась висококачественна. А тепер моїм. Та це вообще. То тобі порізати. Диви. О, диви. Це новим, а тепер на моїм старим. О, диви. А, диви. Тоб, диви. Друзі, ви самі все бачили, уже півроку користуюсь ножиком, і завдяки своїй японській технології Ножик і до цих пір зберігає всі свої властивості. А комфортна ручка, друзі, дозволяє контролювати кожен рук під час нарізання і зменшує ризики травмуватися. Тому, в кого є бажання зробити приємне собі чи комусь зі своїх рідних, я вам залишаю послання. І пацани дівчата зараз діє знижка мінус 70% на ці ножики, але вона триває лише 24 години. Тому хто хоче замовити собі такий от подарок чи комусь зі своїх рідних. Обов'язково прямо зараз заходьте по цьому посланню і можете його замовити зі знижкою мінус 70%. Тому переходьте і радуйте себе і своїх рідних такими от крутими подарками. Грішка задоволена. Я, я взагалі обалдію. ти що, бляха. бляха. Ну, оце все. класно, вони тут таку фігню купляти. оце, оце класно. Буде я... мав тебе.